Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і колись в попередньому відео в коментарях у мене жартома спитали, на яку тему буде наступне відео. Питали під оглядом автівки, тому й відповідь була пряма: військові аптечки, кондиціонери і манікюрні набори. Я забув додати, що будуть ще пилососи і мийки. Як от, наприклад, ronix R P U сто шістдесят один. Що взагалі таке мийка високого тиску? Це мийка, яка використовує воду під високим тиском для того, щоб змивати бруд з речей. У цьому є перевага і з цим є проблема. Перевага у тому, що автівки, по суті, миються якраз виключно мийками високого тиску. Вода сама по собі – це розчинювач, найпопулярніший у світі. І автомийка, наприклад, це купа мийок високого тиску і купа масажних губок для вашої машини. Звичайно, ronix R P U сто шістдесят один можна використовувати і для того, щоб помити металевий паркан або кам'яні плити. Але це, по суті, все. Бо проблема у тому, що вода під високим тиском так то дуже гостра. Якщо ви бачили усілякі прилади в розрізі, там смартфони або іграшки, або замки, там по суті просто вода це робила. Ну, з абразивами, але вода під тиском, як у мийки. Тому ні в якому випадку не можна направляти мийку в очі або на м'які тканини взагалі. Але якщо ви не маньяк і різати курку водою не плануєте, а також живете за містом або в приватному секторі, то мийка вам більш ніж знадобиться. Власне, вартість ronix R P U сто шістдесят один складає чотири тисячі п'ятсот гривень. Це не професійна модель, але й не китайська дешева, бо помпа тут дає тиск сто шістдесят бар, потужність двигуна дві тисячі ват і вага під десять кілограмів. При цьому є і руків'я, і колеса, щоб транспортувати було легше. Шланг розмотується і змотується просто, він п'ятиметровий. З'єднувач тут автоматичний, є вбудований бак для миючого засобу, є вбудований контролер температури, щоб все це діло не перегрівалося. А більш дешеві моделі можуть, бо така мийка може прокачувати до шести літрів на хвилину. І конектор тут також універсальний, одна друга ейч пі сі. На запитання, кому ще потрібен такий от чудо-агрегат, відповім просто: в ЗСУ. Там корчі з задач після багна мити треба швидко і ефективно. Тому якщо ви хочете задонатити або напряму придбати щось на фронт, не забудьте поцікавитись у контактів або волонтерів, чи не треба їм така мийка, бо може бути потрібна нереально. Ну а підсумки наступні. Я дуже хочу розширювати асортимент тем, які я оглядатиму на цьому каналі, в рамках розумного. Але далі гарантовано буде побутова техніка, включно з кліматичними системами, і я дуже хочу знову почати робити огляди ігор, але це вже буде для спонсорів. А, і В З С У також потрібні бензопили, тому теж чекайте огляд. Ну а про Ronix R P U сто шістдесят один можна сказати те, що ця мийка виконує свою задачу як треба. Вона потужна, вона надійна, транспортабельна і дуже корисна там, де лише вона, власне, з задачами справиться. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи бачили ви якісь запити на мийки, на бензопили, на ще якісь побутові прилади для З С У. Ну там, ви ж, мабуть, моніторите Facebook або, прости господи, Twitter. Якщо такі запити є, пишіть їх в коментарі. Може, без посилань, просто скажіть, чи бачили ви такі, чи ні. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!